Народним депутатам України тимчасово так заборонили їздити у Польщу, і про це стало відомо саме учора з посиланням на джерело монобільшості, повідомляє ер бе ка Україна. А скажіть, будь ласка, от я ще тут заакцентую увагу на тім, що ви є так співголовою українсько-польської парламентської групи і мали стати одним із гостей економічного форуму відповідного у Польщі. Ваша думка тоді, от з огляду на це, чому, чим зумовлена ця заборона? Ми ж говоримо, що вона є неофіційною, так, поки що?
Ну, звичайно, народний депутат для того, щоб виїхати за кордон, повинен оформити відрядження. Насправді це відповідно до постанови Кабінету міністрів, це суперечить закону, тому що всюди в світі депутати їздять і займаються міжпарламентською дипломатією, тому що парламентська робота, вона дуже важлива, бо парламенти інших країн або Європарламент голосують в тому числі за надання нам допомоги, от за ці питання спірні, які в нас є з Польщею, які стосуються збіжжя української, з багато інших питань. Тому це частина моєї роботи. Крім того, я, як ви вірно сказали, є головою е, українсько-польської міжпарламентської групи, співголовою. Е, немає офіційної заборони на виїзд, е, просто не підписують це відрядження. А коли відрядження не підписане, то відповідно, е, е, відповідно мене не випустять за кордон, тому що є вказівка, насправді незаконна, але вказівка прикордонній службі депутатів не відпускати. Спочатку це частково, я думаю, спровокували поїздки деяких депутатів більшості на Мальдіви або ще десь на відпочинок. Але згодом були інші причини. Те, що знаю я, те, про що я читав в польській пресі, це те, що українська влада прийняла рішення, щоб до п'ятнадцятого вересня, до того часу, поки буде розглядатися питання, яке стосується обмеження експорту українського збіжжя в Польщу і ще деякі країни, українським депутатам обмежити такий виїзд, нібито для того, щоб показати польській стороні е, нашу позицію. Я, між іншим, категорично засуджую позицію польської сторони щодо українського збіжжя, тому що відповідно до підписаної угоди про асоціацію не може бути жодних обмежень для української продукції. Це в Польщі дуже часто використовують з політичною ціллю, тому що там незабаром будуть вибори, то одні, то інші політичні сили. І, звичайно, готовність виконувати угоду про асоціацію говорить про готовність прийому і, на, і ставлення до прийому України в Європейський Союз і в НАТО, що для нас є дуже принциповим. Але щоб подолати ці передвиборчі непорозуміння, ми якраз там маємо бути. І тут питання не в тому, що я мав їхати просто на форум в Карпачі, бо в межах цього форуму, де я теж мав виступати, проводилася панель Європа Карпат. Це панель, яка об'єднує країни Карпатського регіону, і цю панель проводить польський Сейм. І в цій панелі брали участь віце-спікер Сейму Ришард Терлецький, вона вчора була міністр Кабінету міністрів, Марек Кухцінський. Я мав їхати на їхнє запрошення для того, щоб представляти Україну разом з представниками країн Вишеградської четвірки.
А це, по суті, більшість країн Центральної і Східної Європи. І я там виступав, так як я з вами зараз спілкуюся через інтернет, так само я виступав там, і, звичайно, всі бачили це не пору... Я надрукував свою промову на Фейсбуці, в соціальних мережах, але я бачив це непорозуміння в очах поляків, і мені було дуже незручно перед ними. Тому що, попри розбіжності, які між нами існують, ми розуміємо, що це наша дружня країна, країна, яка дуже нам допомагає, і нам, і українським біженцям, і українській армії, і нам політично в умовах повномасштабного вторгнення. І такі стосунки мали би покращувати, а не створювати такі непродумані непорозуміння, які створює українська влада, не пускаючи, не випускаючи депутатів саме в Польщу.
Чи може бути така неофіційна заборона на виїзди народних обранців до Польщі, зокрема із тим, що саме Польща була першою з тих країн Східної Європи, яка заборонила ввезення продовольства з України? На вашу думку, чи дійсно може бути це так? Попросимо вас по черзі тоді, пане Миколо, вас словом.
Ну, Польща е, не може заборонити ввіз продукції. Продукція йде транзитом через Польщу. Очевидно, це викликано з тим, що українські порти знищені і е, ми не можемо транспортувати вже звиклу традицію, нашу продукцію сільськогосподарську Чорноморським коридором. І в Польщі парламентські вибори, і різні політичні партії, польські аграрії використовують цю ситуацію, дуже часто прикриваючись тим, що нібито українське збіжжя порушує фітосанітарні норми або якимось іншими причинами, які взагалі не відповідають дійсності. Тобто жодної підстави для того, щоб забороняти ввіз, немає. Ввіз є зараз, але вони забороняють продавати це на території Польщі, що суперечить угоді про асоціацію, і наполягають, щоб була така заборона в Європейський Союз, бо вони члени Європейського Союзу, і Європейський Союз теж проти такої заборони виступає, бо ми підписали угоду про асоціацію. І е, аргументація тих, хто нібито забороняв е, ці виїзди депутатів, верніше їх не погоджував, якраз полягала в тому, що ми повинні показати, значить, нашу позицію і наш протест. Але мені здається, в Польщі, крім всього іншого, є дуже багато наших друзів і прихильників, і серед політичного класу теж. Якби ми туди поїхали, ми б якраз мали змогу пояснити, чому такий підхід є хибним і чому наші польські друзі і колеги мали від нього, мали би від нього відмовитися, а не поглиблювати, поглиблювати кризу з цим пов'язану. Знаєте, як був один вислів там заступника міністра закордонних справ Польщі, після цього відповів йому наш посол, викликали нашого посла в ем зе ес, потім Україна викликала польського посла в ем зе ес. І е, цей маховик протистояння розкручується лише на користь нашому ворогу. А ми маємо навпаки робити все для того, щоб е, ну, народ нормальні стосунки налагоджувати. Вони для нас зараз надзвичайно важливі, бо нас атакують, а це наші союзники, які нам допомагають. І тому ця поїздка була справді настільки важливою, тому настільки нелогічно є це рішення не підписувати відрядження.
Заборона так неофіційно діятиме орієнтовно до п'ятнадцятого вересня, і тоді ж буде вирішено, так, чи триватиме і надалі ця заборона на ввезення імпорту українського збіжжя. Що ж тоді далі? Чи далі йтиметься знову ж таки про невиїзд народних депутатів? Ну і в цілому ваше бачення, ваша візія, яким є механізм, чи можна якось з цим боротися? Прошу, будь ласка, пане Миколо, ваша позиція.
Ну, дивіться. Ну, по-перше, все це незаконні дії. От зараз, наприклад, я є членом міжпарламентської групи України і Литви, і Сеймас Литви запросив нашу групу, і декілька депутатів погодились поїхати, але чомусь керівництво парламенту сказало, що може їхати тільки п'ять чи шість. Це абсолютно незаконне рішення, хоча б через те, що в нас фракції груп більше, ніж п'ять чи шість. А, і деякі фракції групи є великими, деякі є меншими. Е, спілкуватися нам потрібно. Ці країни зараз є нашими адвокатами в Європі, принаймні Польща, Литва. Навпаки, ми маємо ще більше туди їздити. А це обмеження, мені здається, це просто спроба знищити парламентаризм як такий, яких, які, можливо, деякі особи, які працюють чи в Офісі президента, чи в уряді, там намагаються зробити. Думаю, що це абсолютно хибна, недемократична практика. Що буде з Польщею, чи будуть дозволені ці поїздки, я не знаю. Очевидно, відповідно закону, все це має бути дозволене. І оскільки ми зараз країна, яка хоче бути членом Євросоюзу і НАТО, то ми повинні жити за законами, а не за волюнтаристськими бажаннями там якихось окремих осіб. Так що, ну, сподіваюся, що ця ситуація налагодиться.